Тетяна Сметанюк. Не забувай, країно, ти своїх героїв. Не забувай, країно, ти своїх героїв, що зараз поміж хмарами живуть, що до кінця боролися з пітьмою, а нині відійшли в останню путь. Не забувай, країно, ти синів хоробрих, усіх, хто у бою за нас поліг. Могили їхні освяти водою, вони ж найбільший з неба оберіг. Не забувай, країно, пісню ту останню, що воїни співали на зорі. У ній і дружба, й сила, і єднання, нескореність, що линула з душі. Не забувай, країно, погляд той глибокий, він був останній і такий сумний. Душа героя все шукає спокій і просить про завершення війни. Не забувай, країно, материнські сльози, у них лиш відчай, біль, страшна печаль, що падає із неба, наче грози, відлунням відлітає в синю даль. Не забувай, країно, всіх осиротілих, дітей убитих, ще таких малих. Подай нам, Господи, із неба сили, щоб плач і крик дитячий знову стих. Не забувай, країно, ти своїх героїв, в скорботі низько голову схили. Вони навік закутані пітьмою, щоб ми життя у мирі прожили. Не забувай, країно, ти своїх героїв.